Добрий день, діти! Сьогодні ми дізнаємось про значення харчування для нашого здоров'я, навчимося розпізнавати шкідливу та корисну їжу та дізнаємося про важливість вітамінів. Харчування – це необхідна умова життя. Без їжі людина не може жити. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа потрібна не тільки для того, щоб рухатись або грати, вона потрібна для росту та міцного здоров'я. І для цього потрібно харчуватися різноманітною їжею. Харчування повинно бути чотири-п'ять разів на день. Всі продукти мають бути корисними та свіжими. Правильне харчування – це запорука здоров'я. Є дуже багато смачної їжі, але не вся вона корисна, а буває небезпечна та шкідлива для дитячого організму. Тож давайте ми з вами розглянемо найнебезпечніші продукти харчування, щоб ви знали, що шкодить вашому здоров'ю. Перше – це різноманітні шоколадні печива, цукерки, жуйки. Це все солодощі. Цукор, який міститься в цукерках, дуже псує зубну емаль, а хімічні добавки і барвники взагалі завдають великого удару по дитячому здоров'ю, тому що солодощі потрібно вживати в дуже маленькій кількості. Наступне в нас це солодкі газові напої. Вони дуже шкідливі. По-перше, там багато барвників. По-друге, уявіть, якщо в одну склянку додати шість ложок цукру, це дуже-дуже солодко і це дуже псує нашу зубну емаль. А по-друге, як тільки ви вгамуєте спрагу, випивши таку рідину, то вже згодом дуже скоро вам захочеться пити іще такої води. Вона дуже шкідлива. Вживайте її якомога менше. Чіпси, майонези та кетчуп, гостра та солона їжа, локшина швидкого приготування, різноманітні ковбаси та сосиски. І це все не весь список некорисної їжі, яка негативно впливає на наше здоров'я. Ми з вами поговорили про шкідливу їжу, а зараз настав час говорити про корисну їжу. Для того, щоб бути здоровим і гарно виглядати, потрібно вживати корисну їжу, насичену вітамінами. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідним для життя і здоров'я людини.
Знайомтесь, це вітамін А. Він необхідний для росту та гарного зору. Його дуже багато в таких овочах: моркві, різноманітних салатах, помідорах, сирах, цибулі зеленої, риби та навіть гарбузах. А це вітамін Б. Дуже потрібен для роботи нашого мозку та фізичної праці. Він покращує травлення, якщо будете їсти гречану кашу, бобові, горошок зелений, житній хліб, вівсяну кашу та м'ясо, то наситите свій організм цим вітаміном, який дуже корисний. А ось і вітамін С, який зміцнює наш імунітет і запобігає простуді, а ще сприяє росту. Ним багата шипшина, часник, лимон, смородина, капуста та цибуля. Запам'ятайте ці продукти. А це вітамін Д. Він зміцнює наші кістки. Живе він у молоці, печінці, хлібі житньому та риб'єму жирі. Наші вітаміни нам говорять, хто дружити з нами буде, всі незгоди позабуде, виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби. Їжте, діти, вітаміни та не забувайте про нас. А ще для того, щоб бути здоровим та сильним, красивим та розумним, треба вживати багато чистої води, тому що вода – це основа життя. Дітям потрібно випивати в день дуже багато чистої води. А наостанок пограємо в гру «Корисна та шкідлива їжа для зубів».
Називається "Корисна та шкідлива їжа для зубів". Будьте уважними.
Назвіть, яка їжа корисна для зубів.
Яка їжа корисна для зубів? Поміркуйте.
Так, молодці. Наступне. Назвіть, яка їжа шкідлива для зубів.
Яка їжа шкідлива для зубів? Пригадайте.
Так, молодці. Це шоколад, варення та різноманітні солодощі. Наступне, яка їжа корисна для зубів.
Яка їжа корисна для зубів?
Молодці. Це молоко, помідор, яйце. Наступне. Яка їжа шкідлива для наших зубів?
Яка їжа шкідлива для зубів?
Так, молодці, це знову солодощі, які дуже шкодять нашим зубкам. А тепер пограємо ще в одну гру. Слухайте уважно і на кожне твердження говоріть так чи ні. Почали. Чистити зуби потрібно кожного дня. Так, молодці. Можна користуватися чужою зубною щіткою? Ні, не можна. Їсти овочі та фрукти – це добре для здоров'я? Так. Чистити зуби треба дитячим кремом? Звісно, що ні. Після чистки зубів зубну щітку треба добре помити. Так, молодці. Наступне. Можна відкривати зубами кришки пляшок? Ну, звісно, що не можна. Їсти багато солодощів – це корисно? Ні, солодощі – це не корисно. Їсти молочні продукти – це корисно? Так, молочні продукти корисні. Розколювати зубами горішки – це корисно для зубів? Ні. Можна зламати зубки. Молодці. Ви добре впорались з завданням. На цьому все. До побачення. Їжте корисну їжу та будьте здоровими.